Дорогі білозірці та гості нашого села, вітаю вас з 23-ю річницею незалежності України, з Днем села. Цей знаменний день демократії і громадської злагоди нашого народу став поворотною віхою в історії розвитку української держави і могутнім стимулом для плідної, натхненної праці заради миру і добробуту в нашому спільному домі. З нагоди великого національного свята нашої держави, Дня Незалежності України та свята нашого села, 461-ї річниці його заснування, прийміть сердечне вітання і побажання бути господарями на своїй найбагатішій, прекрасній і чарівній черкаській землі. 24 серпня – це не просто день народження держави, це світле свято здійснення мрій і сподівань багатьох поколінь наших предків, які з любов'ю творили українську націю, рідну мову, самостійну державу, мужньо боролися за її майбутнє. Прийнявши 23 роки тому історичний документ виняткового значення для долі українського народу, акт проголошення незалежності України, Україна заявила про себе на увесь світ як суверенна, демократична та правова держава, а громадяни України отримали право обирати владу і самим їм представляти державні гарантії безпечного, успішного, стабільного сьогодення, можливість самим вирішувати свою майбутню долю. Хоча сьогодні наші сусіди не хочуть, щоб Україна була вільною демократичною державою, але ми всі переконані, що ми достойні бути українцями, і всі разом ми докажемо: Україна єдина. Для кожного з нас батьківщина починається з свого рідного дому. Для нас цим домом є село Білозір'я, і ми з вами разом довели, що здатні зробити його чистим, комфортним, забезпечити гідне життя і умови для розвитку кожного мешканця. У ті святкові дні зичу вам здоров'я, особистого щастя, добра і достатку у ваших родинах, миру і сонця у кожному домі, мирного неба. Наша мета – сильне, заможне і процвітаюче наше село та вся Україна. Слава Україні! Героям слава!
Доброславна білозірська громада, мої односельці. Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ану сильніше! Україна! Україна! Дорогі мої, настав час справжніх героїв. Не тих героїв, які ганебно вкинули нашу країну у війну і ганебно втекли. Настав час справжнього осмислення нашого сьогоднішнього свята, тому що за 23 роки чи не вперше у нас, у кожного, отут стоїть комок біля горла і з'являється сльоза. Тому що це свято, як казав Олександр Олесь, великий український поет, наче з журбою радість обнялась, більше журби. Але, шановні, ми маємо триматися, і я кожному з вас хочу подякувати всім тим, хто допомагає нині армії, хто чим може. Як каже Господь Бог, рука того, що дає, ніколи не обідніє. Тому всім подячність велика, хто не байдужий до тих подій, які відбуваються в нас в Україні, до тої російсько-української війни, а не АТО, як до цих пір звучить це, тому що це є справжня війна. Тому що кожного дня гинуть наші бійці української армії, кожного дня гинуть безневинні жителі Східної України. Але це наша Україна, і Крим наша Україна. І всі ми в Україні маємо бути єдиними. Ще 23 роки тому я, молода ще тоді літераторка, так сподівалася, що проголосять незалежність України, і перші рядочки писалися так: «Вчиняй, народе мій, свою хлібину, на дріжджах на своїх, не на чужих, вона хай зійде волею України, дасть синові й батькові пожить». Але 23 роки спливло. Виросли діти, ціле покоління, дорослі, повнолітні діти. І вже вони воюють, і вже вони гинуть. І йдуть добровольцями, не задумуючись, на фронт, на справжній фронт. Але ми як жили, так і живемо, тому що кожна влада, треба визнати, кожен президент був причетний до того, що армію нашу знищували. Особливо ж останні 4 роки, коли просто все, що залишалося, виточили з України до нитки. Але диво, диво те, що за такий короткий час ми змогли народитися як нація, ми відчули, що ми можемо зараз себе реально втратити.
І зараз ми бачимо, що робиться на Сході. Туди кожного дня йдуть хлопці наші. Буквально днями ще один сформувався батальйон при Черкаській військовій частині, автобатальйон, близько 400 чоловік. Кожного дня йде мобілізація. І треба сказати, що слава тим добровольцям, які, не задумуючись, беруть зброю і йдуть захищати нашу Україну. Оцих діток, які сьогодні на сцені виступали, манісінькі, у вишиваночках, яким майбутнє має бути вже не просто сьогодні, вже завтра вони мають жити, жити у мирній країні. Дуже щемливо, але я хочу сказати, що пам'ятаймо Шевченкові слова. Кожен пам'ятати повинен їх. Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в остатню тяжкую минуту за нею Господа моліть. Ми маємо всі молити Бога за нашу Україну. Молитися рідним словом, тому що рідною мовою промовлена молитва, вона найсильніша молитва. Я хочу всім вам, дорогі білозірчани, побажати прихильності долі, щоби наступного року ми цього дня діждали, щоби було мирне небо над головою, щоби Україна наша встала на ноги твердо, так як вона зараз тримається, ми їм всі, кожен потрібно, щоб підставили своє плече. Я вам бажаю усіх гараздів, душевного ладу і сміливості. Багряний казав, сміливі завжди мають щастя. А ми смілива нація. Нас побачив світ як ніколи. Нас світ випробовує. Ми випробовуємося світом, ми самі себе випробовуємо. І ми бачимо, що ми є. Бо є справжня Україна. Бо гени заговорили в нас справжні, козацькі. Слава Україні! Слава вам! І слава справжнім героям!
Запрошуємо Валентину Михайлівну та Володимира Павловича до вручення грамот кращим людям села.
Шановні земляки, я з приємністю хочу передати грамоту Верховної Ради. Нею нагороджений наш сільський голова як найкращий, як один з найкращих сільських голів на нашій Черкащині. Передати йому грамоту за особливий внесок у розвиток місцевого самоврядування, а також цінний подарунок. Привітаймо його.
<laughs>